Марія Олександрівна – переселенка з Херсонщини. Вона з онукою нині у Кривому Розі.
Місяць були там ото під обстрілами, а потім сюди виїхали, місяць уже ми тут. Жити вже невозможно.
Онука Олена допомагає літній жінці не тільки в щоденних клопотах, а й у оформленні документів для призначення соцдопомог.
Виїхала з села, тому що мені треба було, щоб дитина навчалася. Так як у нас спочатку війшли солдати, школу розгромили, потім взагалі її розбили снарядами. Тому я виїхала сюди. Допомагаю бабушці, щоб вона оформляє документи, все, оскільки вона пенсіонер, їй важко.
До переселенців, які живуть у Кривому Розі, наближує адмінпослуги проєкт «Мобільна віза». Сьогодні організували виїзні консультації. Компенсація за пошкоджене чи зруйноване майно – одне з найбільш поширених питань, які турбують людей.
Полностью разрушено мой дом, хозпостройки, все разрушено. 23 снаряда упало на мой участок. Практически нам проживать негде. Вот временно здесь, как сказать, нас люди поселили, спасибо. Мне через месяц будет 70 лет. Практически я уже физически не заработаю средства, чтобы восстановить мое хозяйство. В принципе, мне, ну как, где-то проживать или куда-то обратиться, или только дом престарелых. Все, дальше у меня нема это. Поэтому мне нужна помощь. Или физическая, или материальная.
На сьогодні мобільна віза здійснила майже 30 виїздів у місця колективного проживання ВПО та надала послуги більше як 700 переселенцям.
Мобільні адміністратори під час виїздів приймають такі послуги, як відновлення пошкоджених документів, це оформлення біометричних паспортів, ID-карток у формі ID-карток та виїзду за кордон, обмін посвідчень водія, реєстрація транспортних засобів, послуги ДРАЦСу, отримання єдиних електронних довірчих послуг, також пакетних послуг за різними життєвими ситуаціями, реєстрація бізнесу, нерухомості та різних соціальних допомог.
Актуальна тема звернень – оформлення допомоги на реабілітацію після поранення.
Сын ранен осколочным ранением, получается, один снаряд попал в дом, а один 5 метров. По поводу оформления компенсации по ранению во время боевых дій.
Серед переселенців багато людей вразливих категорій. За консультацією з отримання соціальних допомог прийшла до фахівців мобільної візи Людмила.
У мене син інвалід дитинства.
Він там не отримав пенсію, ту, як почалася війна. Ми переїхали сюди, оформили карточку, і цієї пенсії немає. Пенсія йде від соцзахисту. От. І я не можу з'ясувати, де вона знаходиться.
Мобільні адміністратори не тільки виконують свою роботу, але й намагаються підтримати, підбадьорити знедолених війною людей.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.